В теперішній час сучасний футбол став більш інтенсивним та атлетичним. Тому на цьому тижні тренерським штабом було заплановано розвиток сили та функціональних якостей. Футболісти набувають вибухової сили та також витривалості. Вони стають більш конкурентноспроможними в єдиноборствах. Для тренерського штабу важливий кожен спортсмен. І запобігання травматизму є наряду з розвитком сили та функціональних якостей є дуже важливим.
Знаєте, в мене вже в звичку увійшло, що я свій день народження завжди зустрічаю на зборах. В який би це рік не було, завжди на зборах, тому це як вже звичка. Що стосується привітань, то команда тепло привітала, всі близькі вже привітали, теж тому дуже приємно такий день відчувати підтримку і привітання. Тренажерна зала, як і завжди на зборах, це невід'ємна частина нашої роботи. Почуваюсь добре, готувався, звичайно, дуже приємно було вийти з відпустки, побачити друзів, побачити рідні обличчя, тому всі сумували друг за другом і класно повернутися до тренувань. Збори на то і є, щоб набирати і фізичну, і моральну форму, тому це, звичайно, надважливо в нашій роботі.
Наскільки вимогливий тренер Інна Миколаївна?
Дуже вимоглива Інна Миколаївна, це дуже вимогливий тренер, я не знаю, де таких ще знайти, це, мабуть, Гвардіола у фізіопідготовці. Коли вона тільки прийшла влітку, було все важко, все неординарно, не так все легко давалося, але зараз вже ми увійшли в цей ритм, нам вже все зрозуміло, тому Інна Миколаївна не витрачає час на додаткове пояснення, нам вже легше це зрозуміти з полуслова, полузгляду її.
Вони сприймають дуже добре, тому що я завдячую кожному з них у час відпустки. Кожен дуже-дуже віднісся добре до тієї домашньої роботи, яка була запропонована в цей період часу.
Наскільки вже сумуєте за іграми, за спарингами? Їх буде багато. Власне, наскільки чекаєте вже?
Дуже чекаємо, дуже сумуємо, тому що тренуватися – це одне, але грати ігри – це зовсім інше. Тому для нас краще грати ігри, ніж тренуватися, тому дуже чекаємо.